Друзяки, всім привіт! З вами Nilena Sans, і ми продовжуємо вивчати історію з інсториками. Так, отже, сьогоднішня наша історична постать – це Григорій Сковорода. Якби він жив в наші часи, в нього була сторінка в Інстаграмі, то <laughs> певно, що в нього був би такий статус. Сковорода не пательня, Сковорода філософ, стартапер української модерної літератури, контент-кріейтор, вегетаріанець. Я постійно був у пошуках щастя. Серйозно. І мені знадобилося сорок вісім років, щоб вирушити в світ за очі, аби цей світ мене не вспіймав. Мандрівний філософ, ніби так мене називали. Десятки років шляху до себе, десятки років шляху до інших під музику та байки. Маю вам сказати, мої оці скитання вартували того, щоб зрозуміти, що головний сенс людського існування – це самопізнання. Тому слухайте свій внутрішній голос. Добре, друзі, сьогодні слухаємо внутрішній голос із Сковородою. Так. Григорій Сковорода. Ось так нам його представлено в книзі. Роки життя тисяча сімсот двадцять другий – тисяча сімсот дев'яносто четвертий. сімдесят два роки. Серйозний дядько. Так, отже, наліпочку. Якби Сковорода жив у сучасному світі, то, певно, в нього були б дреди, і він би слухав регі. А так, хто знає, що він слухав там. Привіт, мої прекрасні друзі! Звати мене Григорій Савич Сковорода. І я український філософ. Уже уявляю ваше обличчя з усмішками, мовляв, оце ж він зараз як почне філософствувати і забивати нам баки. Я б, звісно, міг без перестанку роздумувати і аналізувати. Проте обіцяю, буду філософствувати так лагідно, що ви й не помітите. Я дуже любив спілкуватися з дітьми, бо вважаю, що саме дитина є найбожественнішим і найчистішим плодом Усесвіту. Мені приємно, що мої думки і нотатки щодо виховання дітей повпливали на розвиток педагогічної думки. Я завжди прагнув, щоб дитину виховували вільною та всебічно розвиненою особистістю. Народився я на Полтавщині у тисяча сімсот двадцять другому році, як і мій колега Іван Котляревський. Життя моєї сім'ї було непростим. Отож я вчився цінувати найменше й радіти з малого. Тепер розумію, що це був справжній дар від світу, а не покарання. Можливо, саме через своє скрутне дитинство уже в дорослому віці я мав звичку вдягатися і харчуватися вельми скромно.
Також я був вегетаріанцем, їв тільки раз на добу, й те лиш овочі та фрукти. Розумію, що багатьом різні брокколі та спаржа <laughs> бє, але це таки корисно. Звісно, не впевнений, що всім підійшов би такий спосіб життя, але для мене це було цілющим. А ще ходіння. Я проходив десятки кілометрів щодня, часто босоніж. Певен, що саме так загартувало моє здоров'я. У мене є ціла теорія, що тіло і душа нероздільні, невіддільні одне від одного. Тому ми повинні дбати про тіло так само, як і про душу. У тисяча сімсот тридцять восьмому році я став студентом Києво-Могилянської академії, де повний курс навчання тривав дванадцять років. Для мене це було щастям, адже я мав доступ до книжок, різних наук і досліджень. Настільною книгою для мене стала Біблія. Також я писав вірші та співав. <laughs> Якби у нього був додаток у телефоні у Григорія Сковороди, то певне, що двадцять два кілометри за сьогодні, за сьогодні п'ятнадцять, потім двадцять п'ять кілометрів. Знаєте, як оці позначки наші трекери? Хто займається спортом, то ті знають, що є такі додаточки на телефоні, де можна відслідковувати, скільки ви ходите. І от, <laughs> уявіть собі, да? Це серйозно. Напівголодному стільки ходити. Я мав змогу багато мандрувати світом, знайомився з різними народами, їхніми традиціями, усною творчістю, а зібрані матеріали згодом використовував у власній роботі. І це відкривало переді мною нові горизонти, нові сприйняття. Якби я оце мав, і як ви, різні блоги та канали, то вів би якусь тревел-рубрику. Згодом я зрозумів, що саме такий спосіб життя для мене найкращий, і вирішив пуститися в безкінечні мандри. Тому мене ще називали мандрівним філософом. З тисяча сімсот п'ятдесят третього року почався мій педагогічний період. Я викладав у різних колегіумах. У ті роки створив я і свою найвідомішу збірку «Сад божественних пісень». Це барокова збірка філософських поезій. Я співаю оди життю, природі, свободі. Збірочка повністю віддзеркалює мої життєві переконання, адже в ній просуваю ідею життя мандрівника без розкоші та вигод. В город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. У своїй поезії я намагався викласти особисті переживання, роздуми, пошуки сенсів. Та прошу не дивуйтеся з моїх віршів, адже я писав іще давньою мовою. Також хочу розповісти вам, що ще тримало мене піднесено і натхненно у житті. Серед усього, що я цінував найбільше, була дружба. Єдиним другом усього мого життя став мій учень Михайло Ковалінський. У листах до нього я висловлював найважливіші ідеї, які потім стали основою моїх філософських трактатів.
Цінуйте дружбу, бо френдів і фоловерів у віртуальному житті може бути багато, а справжніх друзів – одиниці. Останні двадцять п'ять років життя я свідомо обирав бути мандрівником, кочовиком, без дому та майна. Саме тоді написав найбільше праць. Вважаю, що туга губить нас, і саме внутрішня туга є великим гріхом, із яким нам треба вести боротьбу. Моя основна філософія дуже проста – відчувати щастя і навчати цього людей. Певно, перечитаю Сковороду. Певно, це мені буде треба після цього всього. Ми ж усі хочемо бути щасливими. Насправді, це не так просто. Але бажаю вам, мої дорогі приятелі, плекати в собі щастя і свободу, бо саме це найцінніше в житті кожної людини. І якби я жив із вами, дорогі друзі, в один час, то вів би тревел-шоу під назвою «Світ ловив мене та не спіймав», де розповідав би, що незабутньо подорожувати можна лише з повною головою цікавих думок і порожніми кишенями. Правді чиста людина. Ось, друзі, я затримаю цей ку ар-код. Можете зісканувати своїми смартфончиками і е, почитати про Григорія Сковороду. І ще більше інформації. Всім дякую за увагу. Всім чистого неба над головою, чистого серця та Божих благословінь. Всім па-па!